Всім доброго вечора, бажаю миру, щастя та кохання. Сьогодні у нас ворожіння на воски. І дивіться сьогоднішнє відео, якщо дійсно хочете дізнатися правду. Загадайте зараз людину, про яку ви готові почути правду. Отже, будемо починати. Думайте про хороше, дивіться на водичку або на вогник свічечки і будемо починати. Загадуйте людину, що в дійсності думає про вас. В даному випадку ви з цією людиною змальовуєтеся хрестом, і на даному етапі у вас різні сфери. Вам одна сфера потрібна, іншій людині інша сфера потрібна. Щось тормозиться. Людина думає про вас, бачить картинку щастя, але якогось такого, знаєте, якогось неправильного щастя, як наче намагається зробити якусь таку красиву, гарну обкладинку. Багато людей вас, навколо вас і багато розмов. Ви зараз знаходитесь на стадії набору досвіду, або чомусь навчаєтеся, або робите якусь таку справу, яку раніше ніколи не робили, і, звісно, що отримуєте певний досвід. Таким чином отримуєте досвід. Дивіться, у вас всередині якісь сумніви у досягненні чогось запланованого. Ви можете з кимось ділитися своїми страхами, будете говорити, що те, що ви запланували, те, що ви хотіли, щоб здійснилося, якось ви тепер на сьогодні маєте сумнів в цьому. Один, два, дві людини. Знаєте, у вас якось може відбутися якась така спонтанна зустріч, незапланована з людьми. І дві людини змалювалося, і буде незапланована поїздка, і ця поїздка буде така якась в далеку дорогу найближчим часом. Можливо, ви будете когось проводжати у дорогу, ця дорога буде якась далека. Якась така буде кільцева дорога, тобто хтось їде і хтось повертається. Можливо, це будете ви, а можливо, це хтось з вашого кола. Можуть бути якісь думки, якось, знаєте, от якомусь такій дорогі, Двох людей, якась така сумісна дорога. І тут змальовується і серце, і щастя, щось дуже, дуже щаслива якась дорога змальовується. Щось ви будете святкувати разом. Якась дорога, і ця дорога якось на об'єднання діє, дорога чогось сумісного, чогось дуже важливого в вашому житті. Ця людина думає, яка змальовується, що у вас буде якийсь прогрес, якась така, знаєте, якась така, як наче сходинка на вас чекає, що ви піднімаєтеся наверх, і ця людина вірить у вас, що у вас все виходить. Ви як наче разом йшли до цього моменту, і вона бачить, як ви будете підніматися, і радіє за вас. Знаєте, якесь таке у вас було, стан такий був якийсь підвішаний, і воно тягнулося протягом якогось часу. А зараз це буде йти до завершення, як наче хтось приймає рішення, хтось обирає, і як наче якась крапка буде ставитися, як наче якийсь, не знаю, приговор, як наче якийсь буде вердикт, якийсь такий буде вирішування чогось офіційне, неофіційне, не, не зрозуміло, але щось буде вирішуватися в вашому житті. Дивіться, найближчим часом думки про вас у деяких людей будуть такі по типу, що ви скандальна людина. Птиця, якесь щось незрозуміле, щось, як наче ви щось таке зробили в недалекому минулому, щось таке, що людині було неприємно, незрозуміло якісь, і зараз про вас говорять, що ви якась скандальна людина. Зараз час, коли ви або щось будете оплачувати, або вам дають рахунок за щось, і щось потрібно буде оплатити, і цей рахунок вам. Щось буде таке найближчими днями йти. В перспективі все добре, в сфері фінансах також все добре, все стабільно, але ви ще і працюєте над цим зараз. Процес і якийсь такий ви зараз ви проводите, і в процесі цього в майбутньому ви отримуєте фінансову стабільність. Ваги, людина стоїть на вагах, і ви як наче стоїте і говорите, що в майбутньому всі отримають те, на що вони заслуговують. І це буде або нагорода, або кара.
Ви будете якось такі слова комусь говорити. Зараз повинно бути програватися у вас якийсь такий комфортний стан. Якесь таке накопичення до вас іде. Будете чимось насолоджуватися, насолоджуватися тим, що маєте. Ви людиною промалювалися і навколо вас люди. Щедрими промальовуєтеся до, по відношенню до людей, які є навколо вас. Двоє людей змальовуються і якось на якомусь святі. Можливо, таким чином ваша зустріч відбулася на якомусь святі, багато людей, а можливо, це ваших знайомих таке зустріч і таке відчуття, що хтось просто закохався. Що на самому ділі думає про вас людина, яку ви загадали. Ви як наче до якогось місця прив'язаний, як наче не, не піти, не вийти, не поїхати з будинку. Відчуття якогось ізоляції чи що, відчуття якоїсь блокади. Промалювала жінка або дівчина, яка жестикулює руками і дуже, дуже багато розмовляє. Ви в думках загаданої людини, ви як наче успішна людина. У вас через якісь перепони, але все вирішується з успіхом рано чи пізно. І поряд з вами взагалі змальовується великий успіх. Можете зараз обговорювати якісь новини, якусь інформацію, і вона буде стосуватися якоїсь такої верхньої ієрархії чи що, можливо, це політики, тематика політики буде обговорюватися. Знову миш промалювалась. В минулому по телефону ви вирішували питання якось стосовно фінансів. Щось ви переживали, хвилювалися стосовно якихось фінансів і вирішували це питання в телефонному режимі. Дивіться, свічечка говорить, що зараз ви стоїте на порозі якогось оновлення, дуже важливого оновлення в вашому житті.
Якщо тут о, стосується дитини, то тут щаслива дитина. І все буде розвиватися дуже добре, що ви запланували. Якщо це буде стосуватися якихось ваших нових проєктів, нових справ і вашої роботи, то також ви все пройдете з успіхом і досягнете тих цілей, які ви, ну, яких ви хотіли, про які ви мріяли. І щоб ви розуміли, це вже от з дня на день, тобто ви стоїте на порозі нових змін. Знаєте, у вас якось все іде на відчуття, все в щасті якомусь. От якось раз на роботі якесь там співробітництво, раз об'єднання, ви щасливі, успішні, і все йде до успіху, якась така стабільність, якісь такі рішення правильні. Людина, як наче руки розставляє, і ви будете святкувати якусь доленосну перемогу. І все якось буде вести до якогось прогресу. Але знаєте що? Якось багато щастя. Дуже багато щастя, і це якось все якби у вас в мріях. Дуже багато прав, ну таких, знаєте, і ви дуже багато мрієте. І я вам скажу, що для того, щоб ваші мрії збувалися, ну, треба їх реалізовувати, так? Треба йти до того, щоб реалізовувати. А поки що ви стоїте на рівні якихось, знаєте, як наче пустих бажань. Не всі бажання будуть програватися. От знаєте, от якихось починань, от ви як наче стали на якесь бажання, так? І у вас є для цього всі, скажімо так, ключики, всі ресурси, щоб здійснити це бажання. Але ви стаєте на шлях цього бажання, і у вас, як наче через деякий час опускаються ручки, і ви вже не так. Знаєте, вже хочете, як в четвірку перейти, і вже хочете відпочинку, вже ви, ви втомилися від цієї, знаєте, задумки. Якось цей перший крок, таке відчуття, що вибиває з вас завжди багато енергії. Тобто ви в перший крок завжди вкладаєте дуже багато енергії. І тому вже ви втомилися і не можете йти далі. Вам надходять новини стосовно роботи, з кимось ви будете активно переписуватися стосовно роботи, активно спілкуватися стосовно роботи. І буде вирішуватися сфера матеріального характеру. Постійно будуть, як наче, вспливати новини стосовно якихось коштів.
Також сфера бюрократії змалювалася, і ви на собі щось тягнете, на вас якийсь груз, і ви з якимсь моментом затягуєте. Щось потрібно було вирішити з якоюсь людиною із сфери бюрократії, як наче ще в минулому, але взяли і затягнули це питання, не вирішили в той час, коли потрібно було вирішувати. Можливо, це стосується якихось документів, щось ви затягнули. Жінка, жінка йде, якось йде в праву сторону, і хтось її зупиняє і говорить їй залишитися, і просить її ще побути, щоб вона ще залишилася на якийсь час. Дивіться, буде така ситуація, що у вас буде несподівана зустріч з якоюсь жінкою в дорозі прямо. І у вас так, знаєте, як наче просто так відбудеться розмова не по темі. Да? Якось ви щось слово за слово, не по темі у вас буде. І в цій розмові ви дізнаєтеся якусь таку інформацію, яка стане для вас ключовою. Ви такі, знаєте, як наче приїжджаєте додому, ви не одразу це зрозумієте. Ви приїжджаєте додому чи приходите додому, прокручуєте, проаналізуєте цю вашу розмову у себе в голові і такі раз, ви отримали дуже цікаву ключову інформацію, якою зараз ви можете скористатися, яка зараз вам буде на користь, яка зараз дасть вам ключі у вирішенні ваших же питань. Тому тримайте руку на пульсі, будьте дуже уважними, нікому нічого не розповідайте про свої плани, щоб не наврочити. Гарний сьогодні віск у вас вийшов. І вам бажаю, щоб здійснилось тільки все саме добре і саме позитивне. Дякую вам за увагу. Бажаю миру, щастя та кохання. На все добре.